Всім добрий день, а в нас сьогодні уборка на городі. О, Вова дерево зрізав одне, щоб воно. Мама капусту щось вибирає, там дивиться. Вова дерево пиляє. Погода сьогодні хороша, сонечко в нас світить. Дуже хорошо. Дерево вже було дуже старе в нас. Постійно листя нападало. Ще й оце зараз зріже Вова, що перед вами. Та й так, поприбираємо, і буде в нас чистота, позагрібаємо все. І буде чистота і порядок. А я пішла зараз георгіну викопаю, бо бідна теж померзла. Ця георгіна. Ось щавель. Я покажу, який в мене щавель на городі. А це знаєте що? Салат насіявся. За такими. О, бачите, зелений салат. Ну, почекаємо, як буде тепло, піде в рост, то буде в нас ще салат в цьому році. Вова гуркотить, нічого не це. Це мій щавель. Це ягоди, отакі от маленькі. Добре, пішла я георгіну викопувати, бо вона померзла. Работає, а хто їсть? Що їсиш?
Малину.
Малину. Да? Вкусно?
Да.
Молодець. До моєї клумби добралася. Це мої дубочки. Бачите, яка в мене квітка в цьому році перший рік цвіте. Це перший рік цвіте, така червоненька, низька. А це великий кущ, ще не цвіте, він дуже в мене пізній. Але це буде червона, гарна така квітка. Так, розочка в мене має зацвісти ще. О, зараз я тут все буду перебирати, ці кущі. Бачите, воно розочка ще. О, отака. Те щось пропадає, дивлюся. Це щось таке, ну нічого. Зараз все. І ось моя георгіна. Я вже почала тут кучу викопала. Зараз все остальне повикопую, поприбираю і буде хорошо. Отак. Це я вам хочу показати, яка в мене краса росте під забором від калітки. О, бачите? Калітка наша. От, яка краса. Це в мене червоний такий кущ. Це жовтий кущик такий. Ось гарний. Теж вони не старі ці кущі. Це білий мій кущ. Ой, який красавець. Як сніг, гарний такий. Це розовий кущик. Тут, напевно, буде червоний, але ще точно не знаю. Ось він маленький ще дубочок цей. І ось знову жовтий красавчик. Отакі в мене гарні біля забора квіти. Саме недавно їх от розсаджую, то не знаю.
Ці півники позрізала іриси. О, тепер ці в мене ростуть. Це мені дуже подобається. А це моя роза вимахала. Бачите, квітка лягла на розу, звісно. Зараз треба її трохи підв'язати. Дивіться, о, гарна квітка така велика. Угу, зараз підв'яжу. Ну, все тоді показала вам ось свої квітки. Тепер до побачення.